А всім привіт, дорогі друзі! З вами Форсі. І сьогодні ми будемо грати на такому сервері, як HyPixel з моїм другом.
Falker! Ой, його щось я нажав.
Що, що зйомку зупинив?
Ай! Ні, Д F п'ять. Тихо, Д F п'ять. Во!
Так, давай <laughs> сюди. Тихо.
А, скрін зробив, я все нажав, всі F нажав. Всі F. Розумієш, що таке всі F? Всі F.
Всі. Сюди, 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 чотири дванадцять. Ой, <laughs> два два.
чотири, два, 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 вісім, давай, заходь.
Давай, заходь. Зайшов?
Я зайшов. Ой, кіку F P S мало. Ось я.
Ой, я, я досі, я забув.
А ні. О, все, підняв. О, о, ну, вообще F P S багато. Вообще. Ой, вибачте за лаги. Підписчики, вибачте за лаги, в мене просто комп, знаєте, мікроволновка.
Ай, <laughs> я, до речі, забула сказати, Falker знову відкриває свій канал.
Ага, та, я відкрив канал. Киньте вообще.
Фокус. Все, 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 сім, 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 шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Вообще. О!
Все, твій кака.
Все. Боже, невже я, я, я...
Фак!
О, Йосип, дід. Це вже м'ясо, це... Я зробила кіл!
Я вже два...
Чи ні?
Я вже два рази здох.
Ні, нуль.
Та блін, мене щось не стріляє.
Стріляє, значить брак, чувак, брак.
У мене патрони кінчились.
В тебе, в тебе брак машини.
О, кінчай... Кінчається.
<laughs> Норм так.
Та, блін, а ну... А, пробачте, що я такий рагуль. Та боже, пере...
<laughs> Я вже мінус два зробив.
Та я ще мінус нуль.
Мінус три.
Да ти тащиш.
Falker тащить!
Мінус один.
Ой, оце мене мінуснули так, так, так по жорсткому, знаєш, так, типа, ти знаєш, як це по жорсткому. Ой, лаги, ой, лаги.
Лаги, лаги, лаги. Жорстко.
Ай! Ох, мінуснув чувака. Ти, ти, ти так, знаєш, так, знаєш, як в коси грав, так, типа, типа, про, типа, знаєш, так виходиш, знаєш, і так.
Да, типа такий стукота, да? І хет.
Типа так крутий, знаєш, так, типа, типа вийшов і так два мінуси зробив, типа, кру... Ой, йоме. О, Фурсі, я тебе бачу!
Мінус. Ні? Ти, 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 ти по мені стріляєш.
Ху-ху! Мінус.
Фак! Я, короче, я, короче, стрельнув і, і ще хтось скоріше стрельнув.
О!
Та.
На, мінус три! Falker тущить! Друзі, я на, друзі, я на третьому місці.
Тут, тут в когось цей, не золота.
Твою мать! Не лагай, ні! Ху-ху!
Ти ю- Оце, чувак, я такі мінуси роблю, я на першому місці.
Ого, молодець.
Красавчик, не?
А я <laughs> майже на останньому.
Форсі куку.
Форсі, де кук?
Ах ти, щита, щита. Треска. Ой, які лаги, ну вибачте, ну, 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 що я ще можу сказати? Що ти маєш так лагає, я не розумію. Що в мене за мікроволновка? Я на третьому місці, все.
Єй!
Ти бачив, у мене було писало, що я типа triple kill зробив. Все, коротше, все, коротше, три що з тими лагами робити.
Типу, да.
Я мінус зробив! Є, є.
У мене рекорд, я вже так довго бігаю, і мене ніхто не забив. А! Чого тут ножа нема? Тільки з мотига.
Що це? Це тобі не, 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 не якийсь там Far Cry.
Блін! Fuck, я тебе майже, я тебе майже забив ззаді!
Ха-ха! Falker тушить.
Falker тущить.
два два вісім, понял, типа?
Всі, зап... Всі запам'ятали, Falker тущить.
<laughs> два два вісім.
І він тужить.
два два вісім, папірос.
Та добивай, та, чер... та черепаха задовбала! Що то таке?
Тут, походу, чувак якийсь новичок. Ну, короче, став і дивиться на мене. Каже, типа...
Може, може в нього кнопка заїла?
Ні, він просто, походу, мій підписчик, да?
Да.
Па-па-па-па-па-па. Подписчик. Йома, що які куси?
Все, я вже мені настройку зробив. Та fuck, та ти слоник!
Йома!
Ти синій слоник задовбав.
Кисаних.
Синій слоник такий. Короче, чувак синім... <laughs> В нього, короче, fuck! Здохне!
<laughs>
Лаги.
А. Ой, железо. Чувак, я одним ударом, я одним ударом мінуснув двох. Бронебой, короче.
Я вісім кілів зробив.
А я двадцять.
У мене від текстолітів лаги. О, о, оці, оці во сині, як його нік.
У мене теж лагає, я з лагами.
Здається, він на першому місці. Він тащить. Так, ти де, чувак?
Ну, короче, лаги.
Чекай, заходь на перше лобі.
Що, ще один раунд?
Давай. Я хочу відігратися.
<laughs>
Так, і всім привіт. Так. <laughs> Заходь у це три два, бачиш? А, все, вже ні. Не бачу.
Окей, я тут не треба.
п'ять, два, один, два, один.
два два вісім.
два, один, бачиш? Бачиш два, один?
Ні, не бачу.
Друга табличка, во.
Ну, ветку. Давай.
Заходь.
Зараз я буду всіх типу таки, таки тащити як про, да, да, да.
Короче, два, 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 два летсплейщика зайшло. Знай, дивись, скільки за нами народ зайшло. Це всі мої підписники.
Та... То мої.
Та що ти розумієшся?
Що це я тебе зараз затащу два рази, я сказав.
Вот, дивися, навіть підписчиці є. Привіт. О, дивишся мій летсплей.
<laughs> Так, все, давай, я тебе зараз затащу. Ой, цю карту люблю, вона моя любима.
Короче, чувак, <laughs> щось я заржав.
Так, давай, я зараз всіх буду тащити.
Карта не лагає вроді. Ця карта не лагає, походу, вроді. Ця карта, походу, не...
Папа! Мінус двойка!
Все, в описании буде ссылка на твій канал, я напишу кіллер. Без. Він мене аб...
Тройка!
Дивіться, дивіться, що той Вася робить. Чекайте, якщо ви чуєте мене звуки на задньому плані, не, не звертайте уваги.
Fuck! Три пулі в одного чувака і не забив. Yes! Мінус чотири.
Та я... Та я лох!
Kill master.
Ти... Та в якийсь лаура!
Тик-тик-тик. Хо.
Панди.
А, в пан... Да, воно теж.
Ні, ну, ні, ну це реально якийсь читер.
А, лаги.
Чувак, це карта щаслива, я ноль кілів зробив.
<laughs> Каже, відіграйся.
Во. Первая кров.
Та, fuck. Блін, я на другому місці.
Зараз.
Ні, третій. <gasps> О, все, хлопці, вам не жити.
Та я лох!
А, ні! Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. <laughs> Здохни.
Я тебе вбити не можу. Скачу, пригаю.
Я вже не туди стріляв, куди треба. Ну, коротше, менше з тим. Fuck! Все. Так, зараз Тарасик всіх затащить.
Батька зайшов.
Так, тащим, тащим.
Ти, я, ну якийсь реально лаура.
Та панда нуб.
Та конечно.
Ох, це... Пока. Блін! Fuck!
То капець, карта дуже якась трошки... Трошки баг.
Ні, я її люблю. Мені так якось дуже легенько через неї орієнтуватися. Тут майже просто все біле і видно ці.
О, літає! Читер! Читер! Запам'ятайте, читер. От, от, от адміни хайпіксель. Бан. Бан, бан зразу. Бан підписчик. Мої підпи... Мої підписчики.
Ох, та, я тащу, я тащу. Так, здалека такий kill, ох.
Falker два вісім.
Ці та... Блін, а та хто звідки нашу?
Я, я поняв систем. Короче, мы двое в шапках до два восемь, понял?
Да, собі скини поміняємо. Хто мене? Все, запам'ятали його нік, бо я ні.
<laughs> Бан зразу.
<laughs> Миттєво.
Зразу. Вообще, типу, тако, типу, ще навіть не бачу ні літає.
Твоя підписчиця мене забила, бані.
А воно взагалі літає. То що за чотири? Ні! Я тільки зробив один кіл. Три кіла, нічого собі. Три кіла. Победа близька. Йоу, рифмую я. <laughs> Falker два два вісім я.
Та... Тварь.
<laughs> Два, два, восемь.
Та дивись, дивився всі в сторони, звідки ти мене забив?
Ззаду.
Не люблю я крис.
Що з'їш рес.
Я не люблю крис, їжте рис.
<laughs> Він допомагає як
Yes!
біч.
Так. Yes, я виграв чи що? Fuck.
<laughs> Типа такий. Та що так лагає?
Тут дівка літає. Я, а я просто double kill зробив, знаєш?
Та йоме.
Я щось в мене якісь зальоти пішли. Я ну, що це таке?
Я double kill зробив, прикинь.
Та що вони літають, задовбали? Та панда літає.
Пан вообще читер. Читер, читер. Без панда літа. Ай. Я літав. Я долітав. Я не читер.
Yes. Кіли йдуть. Так, ці я косий.
Та як з ними коло ніг? Читери. Я в шоці. Вот. Не люблю таких читерів. Це просто читери. Читери настоящі.
Та блін! А!
А, Вася.
Мені головне піти на середину карти, я буду тащити.
Оце тут чувак за два вісім, короче. Типа там брат за брата фігня.
<laughs>
Аж я його не сняв. Дивіться, я з вами забив вісім штук, чуваки.
У мене чотирнадцять кілів.
Вообще гром.
Fuck! Все, коротше, мене задовбав Крейкрафт. Виходь з Хайпіксель.
Фака А чо це?
Бо я не люблю Майнкрафт. Так, куди ще граємо?
Ти, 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 ти стидно. Чекайте, паузу.
Коротше, пауза, да.
Все, ми повернули.
Все, ми, ми вернулися. Так.
Два придурка знов тут.
Так, е, куди заходимо?
Йоу. Не знаю. Короче, бери компас, ти не понял. Давай, тут, короче, Стів біжить, а за ним чорний чувак.
Може.
Короче, потім бадабум, ну, типа бадабадиш.
Давай пограємо пейнтбол. Я ще ніколи не був в пейнтбол.
Ну, вже зараз, що ти не був ніколи. Я проведу так.
Давай в перше лобі.
Сюда. Давай. Все, вот, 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 чувак, бачите, тут ні скін, скін.
Тих, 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 тих. Пішли зі мною.
Дивіться.
<laughs> Дивіться на мене.
<laughs> Це левий так.
<laughs> Я не видно, що ліцензія. Так. Тих, тих, тих. Заходимо чотири один. Ось сюди.
чотири один. Ну, я там. О, які у вас тут. О, о, понеслась, тихо.
Ти взагалі знаєш, хто я? Вот ти знаєш, хто я?
Ти вообще?
Вот, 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 вот ти знаєш, хто я?
Ти вообще подиви, йой.
Ти знаєш, хто я?
Диви, йо. Ні, як це? Ні, чекай, чекай, чекай.
<laughs> Дебіл.
Треба запис гри. Треба запис гри.
Так, я вибачаюсь.
Треба музику, чекай, де музика була гарна. Я буду...
Нас забанять за порнографію. Порнографію.
Йоу, йоу. Які мої глазяки.
Який скін. Пьой.
Ну,
<laughs> Диви, який арбузик.
ну, я о.
Блін, няшка, ходи сюди.
Я бачу, який він.
Який крутий скін, блін.
Ти і сочний, типу.
Який арбуз.
Я, ну, секунду.
А я бачу такі самі, тільки тортик. А тут кожен сам за себе?
Чи ж ми в, ми, ми в одній команді чи ні?
Та. Кажеться. Та. Привіт!
Так, так, все. Тихо! Ви сняли?
Ні.
Все, закидуй їх сніжками.
А в них щось типу інакше? А вони білі.
Тоже. Ну, у них типа тільки команда. У них біла команда, у нас... Стой! Є, так, ну, ще так!
Міну... Тут аж п'ять коїнців дає, чувак.
Я понял. Диви, так мінус.
М- мене да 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 double kill.
Triple kill.
Я вже двох затащив. Трьох! Monster kill. Ні, трап, triple kill.
Чекай, ми yellow, ну ми типа жовті, да? Ми виграємо поки.
Та. То все завдяки мені.
Yellow, пацани.
Тут перезарядка є, бо в мене патронів мало.
Е? Це як так? Як це поняти? Це, це вообще, ні, ніяк, шо, вообще, куда?
Так. Monster kill.
Я тащу.
Ну ти там здівайся. Вибачте за лаги, це просто я знімаю тим бандикамом. Він мене останнім часом щось вообще. А друге, я, я не хочу знімати фрапсом, бо о, місце займає, але все одно скорше вже там, коли будемо випускати відео, вже буду знімати фрапс.
Є, вже п'ятьох зніс.
Бо бандикамом це не...
Блін, мене чуть не знесли. Fuck, мене знесли.
Я, я ж... Е! Що за лаги? Чірт! Щит! Ей, ти як? Та я ну, та я... <laughs> Та все, я не...
Мене перший раз зняли.
Я... Все, короче, я йду, я йду, видаляю Windows і купляю новий комп.
Ти дуже рішительний.
Та, я... я...
Рішучий свек, блін. О, хто? Взриви, ні? Рембо. Хтось зробив Рембо. Що це?
Це сама крутіша фраза, яку ви чули про виживання.
Блін, я ж... Що мене зне... <laughs> Мене знесли? Що це за звуки такі дивні?
Хоч одного дайте знести!
Ти просто засядь кресити.
Я ж та роблю. Та я якийсь рак! Та як? Ну як ні одного... Один кіл, чувак, в тебе скільки?
В мене е, дев'ять. Ти просто за...
Просто...
Чуєш, чувак, ти, ти засядь за мостом.
Та я взагалі тако тупо в них стріляю, розумієш, і воно якось косить, що ну... От глянь про мене відео, ну дивись, ну воно...
Fuck, в мене зараз могло бути десять кілів. Fuck, мене вже четвертий чи п'ятий раз.
Чу, я одного забув. Я красавчик. Ей, ей! Та ж, та я ж, та ну... Лишилося дванадцять сніжків.
Ух.
Є!
Чувак, тут можна щось купляти.
Да ладно.
На, на ноги ти нажми.
Чувак, пауза.
Так, все, тепер ми точно вернулися. То через всю карту можна гасити.
А що за звук? То боже.
Так, в мене вже десять хілів.
Я нічого не чую через ті ці Майнкрафті. Це так-так-так. Як на ковальні щось.
Ой, я тебе бачу, чувак, на кол... Я, я з тобою. Та я пісок на голові.
У мене приколу нема.
Ну, чекай, ми ви...
У мене... Чого ти можеш дати мені пуль?
Чувак, це вже ігра закінчилась.
А, я лох. Ще один, ще один матч чи ні?
Можна, але дивися, що тут є. Можна, я собі можу щось купити, чекай, скільки в мене? У мене сімсот коїнсів, так. М. Я можу купити собі.
У мене триста коїнців.
Паузу.
Так, е, я знову тут, але, на жаль, відео вже закінчується через те, що Falker нечайно зупинив відео. Ну, якщо вам сподобалось, ви можете поставити лайк, підписатися і покликати друзів. З вами був Форсі і Falker. Всім пока!